Як сказав чоловік, ось тобі і перша пригода. На нашому шляху трапилось от таке дерево, яке впало. А ми з собою не взяли бензопилу. Зазвичай ми її з собою возимо. Сьогодні ми її не взяли, бо заготовляли дрова в студію нашу. Будемо пробувати об'їхати ось так.
Ну, відступи.
Щоб були б собі дровішка заготовили, бачиш, дерево впало.
Другий раз так і зробимо.
Правда?
Поріжемо його та й заберемо. Заберемо гілля.
Угу. Пташки співають гарно. Повідкидали з дороги. Тут цілком така собі, виходить, нормальна дорога. Я вам скажу, що сюди навіть хтось об'їжджав. Да, є сліди, глянь. Во, велика машина сюди об'їжджала, бачиш? Який жмельок. Жміль. А. Зараз будемо пробувати виїхати. Гарно так. Пташки співають. Починаємо. Все-таки яка я рада, що у нас є ця копомашинка. Ми сьогодні нею стільки справ зробили, що просто взагалі без проблем виїхали. Я не знаю, сигнал настільки дзвінкий, що думаю, що навіть вам з моїх навушників було чути. І копати тут, <laughs> я не знаю як, викидати хіба назад, тому що ну, дзвінкий, дзвінкий, але пінпойнтером я його не чую. Окей, спробуємо зараз викопати. Буду копати знизу. Ой, ось так. Ого, я їду. Я поїхала, люди. Окей. Зараз піднесемо телефон.
Розкішний сигнал, просто розкішний. Ну що ж, спробуємо викопати його. Не дивіться і не думайте, що я косорука. Просто реально я копаю на схилі. Нога їде. Хто сказав, що буде легко? Дивіться, нога просто моя їде. Опа! Десь би якийсь камінчик хоч би був, щоб зафіксувати положення. Ну, незручно, по-інакшому не вийде. Йо-майо, пуля! Ой, такий дзвінкий сигнал, такий дзвінкий сигнал, нога їде. І тут пташки співають. Просто фантастично. Давайте буду вилазити я. Школьний камінчик як корона. Копати на схилі непросто, але тут у мене гарний сигнальчик. <clears throat> Де ось котиться донизу. Так я так телефон поставити, щоб видно було. І щоб не скотилася земля донизу, тому що тоді я не зловлю свій сигнальчик. І таким чином копаючи, я, якщо це монета, я її пошкоджу. Це 100%. Так, давайте я попробую піном. Принаймні, може, почую, в якому боці, щоб зрозуміти, де копати. Тому що схил настільки крутий, що я сюди вилізла, я не знаю. Шукаю я сьогодні середньовіччя невловиме мною. Ліс незнайомий мені. І такий горбистий. У нас на Хмельниччині ліси не такі горбисті. Не знаю, чи вам щось видно, напевно, що ні, да?
100% потрібно брати вже з собою нуткометровський ножик. Ну, я зараз щось вгачу 100%. Мені дуже некомфортно копати. Сигнал, не знаю, чи ви бачите. Ось тут. Тут ще корінець. І під ними сигнальчик. А ще один старий корінець. Так, я не бачу, чи я знімаю, чи ні. Вау! Дивіться! Просто вишкрібала пальчиком. Вау! В мене нак! Скіфський! Бронзовий! Дякую! Дивіться. Цей момент. Вау! Прекрасний сигнал, бо я сьогодні ходжу на 9-й програмі вперше. Не питайте мене, чого я вирішила на ній ходити. Я боюсь його мити, я не знаю, чи ви бачите. Тут просто прекрасна патина і він дуже-дуже гострий. Ой, дивіться, який він. Він товстенький, бачите, який? Клас. Дуже гарно. Вау. Ідеальний. Просто ідеальний. Бачите, коротенький, жирненький такий, як якийсь опариш. <laughs> Ну що ж, рухаємося далі. Блін, шрапнель знову. Ой, як гарно сокіл полетів. Боже, яка благодать. Я в своєму храмі. Як мені тут добре. Знову шрапнель, тільки схожа на яйце. Якраз до Пасхи дуже актуально. Починається дощик, і я думаю, що тут я зараз... Ай, посижу хвилинку, мені тут дуже подобається. Ну, ось така свинець важка. Знімала вам сьогодні шрапнелі. Думаю, боже, нарешті зроблю випуск. Вдалося виїхати, покопати. Угу.
Читаю, що пише БМ Екатерина і само.
Що-що? Як це? Гривенник на ньому?
Щось і самодворство, мабуть, було.
Срібна монета? Алло, прийом.
Ти мене почула?
Да, я тебе чую, а де там гривенник написано на монеті, чи що?
Да, гривенник, типа ще з твердим знаком, 1787 рік. Зверху корона Російської імперії, типа царської. І по боках, типа, такі, як якісь кущі, а такі, типа, як гілки. Коротше, монета бомба.
Я в шоці, звісно. Я цю недоімперію ненавиджу, але це прикольна, походу, монетка. Така історія приключилася. Поки я відійшла в сторону, чоловік знайшов гривенник. Я взагалі не сильно в цих справах, а я така, типу, йду собі і думаю, ну, дві шрапнелі це також непогано, тому що вони означають, тому що це означає, що не всі сигнали тут викопані і не все тут вибито, якщо тут ще є шрапнель і так далі. Ну що ж, йду, йду. Ну, непоганий сигнал. Але, походу, я його не дістану, тому що коріння рубати я ніколи не буду. Угу. Ось такий я пошуківець. Бачила я, як деякий наш, один, вірніше, місцевий, так собі став на відео, розказує, зараз мені треба викопати дерево для того, щоб дістати цей сигнал. У мене коси на лоб, ой, очі на лоба вилазять і коси дибом стають. Просто реально, я не розумію цього. Але таке.
Ти знімаєш?
Ну монету маєш показувати, звісно, я знімаю.
Ага.
Знов ховаєш від мене? Ти мені хочеш зробити знов? Вау! Гривенник, офігенний стан. Я в шоці.
А тут королевишна.
Ну, ти даєш. Ти молодець, Юр.
Правда?
Я в шоці.
Що?
Подивіться, який стан. Ідеальний.
Та що ж тобі казав?
Просто ідеальний. Вітаю тебе.
Дякую.
Це круто. Ну що ж, ковиряюся я таки біля цих коренів. Прийшов чоловік, показав мені свій розкішний просто гривенник. І виявилося, що він загубив ножа. Як він сказав, десь прийшло, а десь пішло. Залишили ми такий відкупний, певно, у вигляді ножа.
Для лісу загривенник. А я пробую, <laughs> знайшла дирочку. Тут настільки щільно росте коріння, що я просто не можу добратися. Сигнал десь от під цим. Ой, не видно вам, вибачте, будь ласка. Сигнал десь ось під цим коренем. І я знайшла єдине місце. Тут корінь, тут корінь, тут корінь, тут корінь. І я пробую от в цю щілинку. У мене такий, ну, ножик такий не для цих справ, але я пробую щось там підковиряти. І може я зловлю сигнал пінпойнтером.